Але я мушу запитати, це тенденції, це виключення, і що ви взагалі про це думаєте?
Якщо це підтвердиться правдою, це в війні мають бути як найжорстокіше покарані, публічно покарані, навіть, можливо, не стільки в межах сугубо законодавства, як це має бачити, бути показове покарання, однозначно. І армія, і суспільство має це бачити. Якщо це дійсно були порушення, якщо дійсно буде все доведено, бо я просто, знаєте, з другої сторони теж боюся того, що у нас часто люблять робити когось мучениками ще й заднім числом. А особливо зараз це якась почалася тотальна хвороба. Але якщо, ну, тим паче ми бачили, там є навіть і фото підтвердження, що ну це ж до якого дебілізму треба дійти офіцерам, щоб самі на себе збирати докази. Але, видно, Бог на небі є. І якщо це правда, це, це має
От бачите, вже ще нічого не зробили вони, ще нічого не перевірили, але тако, бачите, е, палка з двох кінців. Може було, може не було, може це хтось на когось наговорив, може це зараз така е, пішла е, хвиля, що всі жаліються і таке інше. Ну, тобто я розумію, що йде до того, що замилять вони це все діло, замилять.